Любі брати і сестри, ми вирушаємо вже нашу поїздку на схід. Просимо вашої молитовної підтримки, тому що ви бачите, що відбувається, щоб Господь нас зберіг, ми повернулися живі і неушкоджені.
Так, це наша команда, Олег, Тамара Сергіївна і я. Дякуємо всім за молитви. Всім гарного дня.
З Богом!
Олег, Тамара Сергіївна.
<laughs> Ага, хотів здати мене.
<laughs> Що там? 24 квітня 25-го року. Їдемо на схід нашої країни.
Хто?
Вони, ви їх годуєте.
А, ні, я підготовив. Це він сало роздає. Я сало, м'ясо йому взагалі.
Дякуємо тобі, Господь, за Артема.
Артем.
Дякуємо тобі, Господи, що вони тут, що вони захищають, що вони стараються, що вони працюють.
Замає
Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти охороняв їх день і ніч, щоб Ти беріг, Господи, їхнє майно, їхні машини, все, чим вони тут займаються. Просимо, щоб Ти допомагав, Господи, їх, благословляв їхні руки і все, що вони роблять. Давав їм, Господи, мудрості, мужності, пильності, Боже мій, все, що їм необхідно в ім'я Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі за них і просимо Тебе, благослови їхні сім'ї, їхніх дружин, їхніх батьків, дітей, всіх, хто в них є. Господи, забезпеч всім необхідним, Боже мій, і благослови їхні стосунки, щоб вони були міцні і прекрасні. Ми за все Тобі дякуємо і величаємо Тебе, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Все, дякуємо вам, хлопці.
Та дякую.
Да.
Якраз сьогодні хлопці продукти будуть отримувати роздано.
Ну, поділитися з кимось.
Як?
Хлопці наші.
Мене можна не заблюрювати.
Добре. Олег, це зараз Тамара Сергіївна помолиться за хлопців.
Усміхаємося?
Дякую.
Все?
Да.
Я поставлю, помолюся.
Господь святий, я дякую тобі, Боже мій, за цих хлопців. Я дякую тобі, Господь, що вони працюють тут. Я дякую тобі, Боже мій, за їхню щоденну цю працю. Ми просимо тебе, Боже мій, щоб ти благословив їх, щоб ти забезпечив їх, Господи, всім необхідним, щоб ти благословляв їх, Господи, своїм захистом, особливо, своєю охороною. Боже, про всіх, хто їх чекають. Благослови, Господь, щоб вони були всім забезпечені. Особливо ми просимо тебе, щоб ти дав їм мир в їхнє серце, щоб вони знали, що вони, ці хлопці під твоїм захистом, щоб вони були спокійні за своїх рідних. І благослови також ще раз наших хлопців. Ми просимо тебе, Господь, щоб ти був завжди з ними, Господи, щоб ти, Боже мій, дав їм хороше здоров'я, щоб вони, Боже мій, своїми очима побачили перемогу, щоб вони дочекалися цієї перемоги, щоб вони побачили цю працю, що вона не даремна. І ми дякуємо тобі, Господи, за них і просимо тебе, благослови їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Амінь. Все, хлопці, дякуємо вам ще раз. Дякуємо за вашу працю.
І вам теж дякуємо.
Да, хай вам Бог. Друзі, ми вас вітаємо. Ми, як завжди, командою поїхали на схід. Я, пастор Тамара, Сергій, Олег також з нами, який знімає. І ми хочемо подякувати кожному, хто приєднується до нас, до цієї поїздки, кожному, хто пече випічку, хто молиться за нас, хто передає фінанси. Ми дякуємо, що ви жертвуєте своїм часом, своїми можливостями для того, щоб бути спільниками цієї справи. Особливо хочемо подякувати церкву «Хвалу і поклоніння», яка постійно організовує ці поїздки, також нашу церкву Спасіння, також церкву Собор Христа. Олег сьогодні до нас приєднався в цю поїздку. І ми дуже дякуємо кожному, хто передає нам всю цю допомогу, пекарня Good Bread, яка завжди нам дає хліб, а також цього разу дала нам пасхи. Дякуємо волонтерам «Борщ для ЗСУ», жіночкам, які це все готують для наших військових, для того, щоб вони могли харчуватися, коли вони на позиціях. Дякуємо також чай «Мономах», який нам кожного разу передає всі необхідний чай і також для військових. І дякуємо церкві «Шлях життя», яка завжди фінансово долучається до цих поїздок. Дуже щиро вам дякуємо за ваш вклад, за вашу жертовність, за ваше щедре серце. Хай Господь вам віддасть своїми всіма благословеннями. Амінь.
Амінь. Дякую.
Довго треба того Андрія.
Хорошо, друзі, давайте ми помолимося за вас, як завжди, да? Помолимося, а потім роздамо вам те, що ми привезли. Ми вам сьогодні привезли паски.
Ой, які ви молодці.
Буде у вас трошки більше свята.
Наїмося.
Що якраз же ж поминальний понеділок, чи як воно, да.
Ну так Пасха була не поминальна.
Ну так, ні, я маю в виду, якраз же ж, да.
Роздають на поминальне. Ну все, не будемо задержувати людей.
Да.
Пасха, хотіли вас привітати якраз з Пасхою, бо Христос воскрес.
Дякуємо.
Так, воістину воскрес, да.
Воістину
Я хотіла ще сказати, щоб ви, щоб ви
Там сонце, а ти в кепці.
Та це ж сонце.
розуміли, що Пасха — це не тільки оці кексики пасхальні, які ми печемо. Насправді Пасха в перекладі означає проходити повз. І це колись було таке єврейське свято, бо вони колись виходили з рабства, і в них було там 10 кар. І остання кара це була, що їх вбивали, ангел-губитель вбивав всіх первороджених в домі, і для того, щоб вони не загинули, Бог сказав їм вбити ягнятко невинне, для того, щоб воно якби викупило, да, принесли таку жертву, щоб викупити всіх, щоб в домі були всі здорові і живі.
Жертва була.
Тому що ви знаєте, що душа наша вічна, так? Бо наше ж земне життя, воно тимчасове, але вічність, вона дуже довга. І Господь, його задача була спасти людей від вічної загибелі, тому що він не хоче, щоб ми горіли в пеклі.
Який прийшов на землю і помер за мене,
І помер за мене, і пробачив всі мої гріхи.
і пробачив всі мої гріхи.
Прошу тебе, увійди в моє серце, будь моїм Господом і моїм Спасителем.
Прошу тебе, увійди в моє серце, будь моїм Господом і моїм Спасителем.
І допоможи мені не грішити.
Допоможи мені не грішити.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Привіт, привітання передайте для церкви, будь ласка. Міста Бровари.
Велике спасибі вам за те, що приїхали, що нам допомагаєте, підтримуєте. І всього вам доброго і здоров'я.
Дякую, дякую.
Щоб були всі живі.
Звідкіля це ви приїхали?
З Броварів. Бровари з Києва, так. Там, де світ.
Дуже дякуємо.
До побачення.
Да.
Місто Бровари.
Велике спасибі вам за те, що приїхали, що нам допомагаєте, підтримуєте. І всього вам доброго і здоров'я.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Щоб були всі живі.
Звідки це ви приїхали?
Броварів.
Бровари з Києва, так.
Да, з Києва.
Там, де світ.
Все, до побачення.
Да, до побачення.
Саша, і ти річ толкай.
Не забувайте нас.
<laughs> Дякую.
Молодці, що приїхали. Лен, це твоє?
Ні, мої будуть.
Давай поможу донести.
Один одному допомагайте.
Пошли. Добре, любі мої, ми вам Євангеліє вже розказували, да?
Так.
Мы вам принесли праздничные куличи, они называются. Они называются не Пасха. Вот это Пасха праздник, да? Слышали? Говорят, Христос воскрес. Воистину воскрес. Вы никогда не задумывались, для чего це кажуть? Ні? От ми вам проповідуємо, це основа основ. Пасха, кажуть, наша Христос. Либо, кажеться, смерть, Пасха наша Христос, і смерть пройшла мимо. Раз наші гріхи, Він заплатив ціну, Він прожив безгрішне життя, помер на хресті, на третій день воскрес по Писанню і піднявся на небеса, заплатив ціну за кожного гріха, бо ми всі грішні, ви знаєте. Заплатив ціну. І отак кажуть, Пасха наша Христос, і повірив в Ісуса Христа, що Він воскрес. І ми воскресли. Але потрібно примиритися з Богом, прийняти Ісуса Христа як свого Господа, як свого Спасителя. Коротенько. Повторюйте короткими словами. Отець Небесний.
Отець Небесний, дякую тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, котрий помер
І дякую тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, котрий помер і на третій день воскрес, і заплатив ціну за мої гріхи.
і на третій день воскрес, і заплатив ціну за мої гріхи.
Господи, войди в моє серце, стань моїм Господом і стань моїм Спасителем.
Господи, войди в моє серце, стань моїм Господом і стань моїм Спасителем.
Господь, даруй мені дар Святого Духа,
Господь, даруй нам дар Святого Духа, життя вічне.
життя вічне. Боже, я дякую Тобі за нього.
Боже, я дякую тобі за нього.
Господь, поможи мені відвернутися від гріха
Господь, поможи мені відвернутися від гріха
і жити праведно для Тебе.
і жити праведно для Тебе.
В ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Во ім'я Отця,
Амінь. Будьте благословенні, будьте з Богом, читайте Біблію, моліться, молитва – це розмова до Бога, розговор до Бога.
Велике вам спасибо за те, що ви нас посіщаєте, за те, що ви нам такі подарунки даєте. Дуже дякуємо.
Хай Господь вас береже.
Спасибо.
Хочу подякувати, висловити велику прям подяку благодійній організації Церкві Хвала і Поклоніння за генератор, який нам дуже-дуже потрібен, бо в нас немає світла. Ми вам дуже-дуже вдячні і всім, хто приєднався до збору. Дякуємо і бажаємо вам всього самого найкращого здоров'я, благополуччя і щоб поскоріше наступив мир. Дякуємо і низько вклоняємось вам. Дуже вдячні.
І вам дякую, дякую. Хай Бог береже. Хай пригодиться вам.
Так, дякуємо вам. Пригодиться, бо немає колонку, треба і прокачати, світла в нас немає.
3 роки світла вже немає в нас.
Мучаємо.
Та ми ж оце, ну, скільки
Священник. Амінь. От. І ми приїхали, щоб в першу чергу вам допомогти такою духовною їжею і молитвою. В другу чергу допомогти вам фізичною їжею, яку ми вам роздамо, тому що розуміємо, що такі часи складні дуже і треба допомагати людям. Ісус допомагав, і ми, як приклад, теж допомагаємо. Ісус, Він прийшов на цю землю, Він віддав своє життя за нас, щоб подарувати нам просто надію на життя вічне, спасіння, яке ми можемо прийняти просто вірою. І Боже святий, ми дякуємо Тобі за цей день.
Дякую, дякую.
Боже, ми приймаємо Тебе як свого Господа і свого Спасителя.
Ми приймаємо Тебе як свого Господа і свого Спасителя.
Боже, ми просимо Тебе, пробач наші гріхи,
Просимо Тебе, пробач наші гріхи,
свідомі і несвідомі.
і несвідомі.
Боже, просимо Тебе, направ нас на шлях істини.
Направ нас на шлях істини.
Допоможи відвернутися від зла.
Допоможи відвернутися від зла.
Ми віддаємо Тобі наші серця.
Ми віддаємо Тобі наші Стань нашим Господом
Стань нашим Господом і Спасителем. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Амінь.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за хліб. Дякуємо, що допомагаєте нам в такий тяжкий час.
Хліб
Ви теж ризикуєте своїм життям, їдете до нас. Дуже велике дякуємо вам за допомогу.
Ми з церкви Хвала і поклоніння з міста Броварів, і церква Собор Христа, і церква Спасіння.
Дуже багато назв.
Да, ми просто всі з різних церков, але служимо одному Богу, Ісусу Христу. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дякуємо.
Вам.
Дякуємо.
Господь береже, ми поїдемо вже.
Давайте, дякуємо.
Ми вже поспілкуємося трохи.
Так.
Хотіла вас привітати з Пасхою, яка вже пройшла, але ж вітаємо вас, бо Христос воскрес.
Воістину
Воістину воскрес, да. І ми дуже цьому радіємо. Хотіла сказати два слова, що таке Пасха, тому що ми привикли, що оце ці булочки, ми вам привезли, до речі, пасхальні ці кексики. Да. Сьогодні у вас буде свято.
Куличі.
Куличі, да. Пороздаємо. Але коли прийшов Ісус Христос на землю, чому Він прийшов? Пам'ятаєте, чому Він прийшов?
Так.
Бо ми грішні.
Щоб спасти нас.
Да, його задача була спасти людей від вічної загибелі.
Гріха.
Да, весь гріх світу покладався на Ісуса Христа. Але Він прийшов до кінця, Він не відступив назад, хоча Він мав всю владу, Він міг покликати легіони ангелів, щоб вони це все зупинили. Але Він так любив людей і так любить людей, продовжує любити, що Він пішов до кінця. І от добре. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна людина. Я прошу тебе, пробач мої гріхи, свідомі, несвідомі. Я тебе, як свого Спасителя, і прошу, увійди в моє серце, живи в ньому і допоможи не грішити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Дякуємо.
Передаємо, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо. Спасибо, дай Бог вам здоров'ячка і вам, що ви до нас їздите, не боїтесь сюди їхати.
Дякуємо.
І всім людям, що нам передають це все. Спасибо.
Щиро дякуємо.
Поклоніння з різних церква Спасіння, церква Собор Христа. Приїхали допомогти сюди, приїхали, проїхали. В основному ми приїхали, вам привезли трохи подаруночків. Наша вічна і вибір за нами. За нами, де ми будемо на небесах, чи з Богом, чи в аду. І по вірі прийшов Ісус Христос, прожив безгрішне життя, це 100% Бог і 100% людина. Прожив безгрішне життя, був розп'ятий на хресті, пролив кров за наші гріхи, за кожен гріх, за кожен гріх. Був погребен і на третій день воскрес. Піднявся, спустився в ад, його ад не зміг удержати, він забрав ключі від ада, піднявся на небеса, заплатив ціну за кожні гріхи і дарував нам Духа Святого, життя вічне, для того, щоб ми його прийняли вірою. Які слова? Отець Небесний,
Отець Небесний, я дякую тобі за Сина Твого, Ісуса Христа.
я дякую тобі за Сина Твого, Ісуса Христа. Господи, прости кожен мій гріх.
Прости кожен мій гріх.
Війди в моє серце, стань моїм Господом і стань моїм Спасителем.
Війди в моє серце, стань моїм Господом, стань моїм Спасителем.
Боже, даруй мені життя вічне.
Життя вічне.
Господь, благослови моє життя
Благослови моє життя І зміни його.
і зміни його. Господь, за все тобі дякую.
Господь, за все тобі дякую.
В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословенні. Знаєте,
А що, знали?
Я не знаю.
Приїжджайте.
Дякуємо.
Скажіть мені це за
Родненький.
неділю чи в понеділок.
Ти так мене піддержав. Спасибо тобі, Господи. Слава тобі, Ісус. Ти знав, коли подошукати. Боже, так обидно, Господи.
Все буде добре. Вірте. Ви.
Хай Боженька вас хранить, благословить, де б ви не були, то дорогу вашу благословить додому, щоб ви доїхали до своїх сімей, усе. Хай вас усіх хранить, благословить, Боженька, храни, благословить.
Дякую, дякую, приймаємо. Привіт, Бровари передайте.
Конечно, передаю Броварам привіт. Ми з Ямполя, ми страдаємо теж, Господи, ну храни Бровари, храни усю Україну, Господи, слава тобі, Ісус. Ти прийшов тільки заради мира, Боже, прости, що не теряється віра, буває таке. Слава тобі, Ісус, що ти храниш нас до сьогоднішнього дня, ми живі, здорові. Слава тобі, Господи, слава во віки віків. Амінь.
Амінь. Амінь.
Що, я помолюсь, як завжди, да? Ви вже привикли. Слава Богу. Господь святий, я дякую тобі, Боже мій, за наших хлопців. Я дякую тобі, мій Бог, що вони тут тримають оборону. Я дякую, Господь, за їхню мужність. Я дякую, Господи, що Твоя рука, вона завжди з ними. Я дякую, що до цього дня Ти їх оберігаєш, охороняєш. Господи, прошу Тебе, щоб і надалі, Боже мій, Ти їх не відпускав з своїх очей, Господи, щоб Ти оберігав їх кожну хвилинку їхнього життя, кожну секунду, Боже мій, щоб без Твоєї волі з них жодна волосинка не впала, Господи, щоб вони були постійно під Твоїм наглядом, під Твоїм збереженням. Боже, благослови, будь ласка, їх всім необхідним, Господи, всяким забезпеченням, хорошим здоров'ям, Боже мій, пильністю, мудростю, мужністю, Господи, все, що потрібно. Я прошу Тебе, мій Бог, щоб Твоя рука була завжди над ними, щоб вони просто були завжди невидимі для ворога, щоб вони відчували, Господь, наскільки вони важливі і цінні. Ні-ні-ні, все добре. Хлопці, дякуємо вам ще раз. Дякуємо, що ви тут, дякуємо, що ви тут жертвуєте своїм здоров'ям, своїм часом, своїми силами. 3 роки – це що-то з чим-то. Але слава Богу, що ви живі, здорові, слава Богу, що чекають і наречена, і всі є. Вірю, що ми дочекаємося цього перемир'я чи перемоги. Хотілося б перемоги дуже.
І ми на це сподіваємося.
Але це все ваша робота, ваша праця. Ми дуже цінуємо. Дякуємо вам дуже. Кожного разу.
Так, у нас є церква, всі чуть-чуть з різних церков, але то не суть.
Не знати.
У нас церква євангельська, ми віримо в Бога Ісуса Христа.
Бог один.
Бог один.
Да.
Так.
Амен.
Бог, Отець, Син, Дух Святий.
Три.
Відомо, але ми грішимо. Така натура у нас людська. От. Але найголовніше, і те, що ми можемо робити, це просити пробачення у Бога за наші гріхи, і це молитися Йому, це бути з Ним і мати з Ним відносини, спілкуватися з Ним, тому що Він Бог живий. І
Він зробив. Ісус Христос, Він був безгрішний. Він прожив це життя повністю невинним, і його абсолютно несправедливо просто розп'яли на хресті, якщо ви знаєте цю історію, так? Так от, Христос вирішив цю проблему, що Він прийшов, заплатив за наші гріхи, і тепер, коли ми віримо в Нього, в те, що Він зробив, ми можемо перед Богом тепер виправдатися. Знаєте, добре? Дорогий Господь, я визнаю, що я грішна людина.
Дорогий
Я визнаю, що я грішна людина.
Прошу тебе, пробач мої гріхи.
Прошу тебе, пробач мої гріхи.
Свідомі і несвідомі.
Свідомі і несвідомі.
Я вірю, що ти Спаситель,
Я вірю,
що ти Спаситель, який прийшов на цю землю і помер за мене, І викупив мене.
який прийшов на цю землю і помер за мене, і викупив мене. Прошу тебе, увійди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем.
Прошу тебе, увійди в моє серце, будь моїм Господом і Спасителем.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Дякуємо всім віруючим людям, які привезли нам допомогу, передали нам допомогу. Ми з Діброви, Лиманського району. Всім дуже дякуємо. Хватить?